Слава Україні! Героям слава! Я приєднуюсь до привітань, бо сьогодні дійсно велика дата в житті українського народу, День Конституції, тому вітаю всіх, але на превеликий жаль, вже другий рік поспіль ми святкуємо, відзначаємо цю дату в час війни. І як було 100 років тому, коли боровся за Україну Петро Болбачан, так і зараз ворог той же самий, Московія, яка, бачите, не покидає своєї надії скорити Україну. Але ми бачимо, що дух Петра Болбочана передався і нашим воїнам. Весь світ сьогодні дивується героїзму і патріотизму українського народу і українських захисників. І наша зустріч тут, біля цього пам'ятного знака Петру Болбочана, вона також надихає і інші, не тільки нас, хоча б нас, здавалося б, не так вже і тут багато є, але ми знаємо, що <clears throat> боротьба триває, бо навіть вояки УПА прекрасно розуміли, що в цій війні з армією червоною вони програють. Але, як казав Роман Шухевич, ми поляжемо, але поляжемо на своїй землі. І наші кості, наш дух промовлятиме до нащадків. І так воно є. І ми знаємо, що цю боротьбу підтримали дисиденти, шістдесятники, які ми знаємо, що сиділи по сталінських, брежнівських таборах. І серед них вже ті, яких ми застали, це і Василь Стус, і В'ячеслав Чорновіл, і Левко Лук'яненко, і багато інших, які розуміли, що іти, як казали до Василя Стуса, з ким ти борешся, проти кого ти йдеш, це ж держава, це ж махіна, це ти є кумар, а кумар, ти каже, бо хочеш побороти каток, ти бачив таке, каток тебе закатає і сліду не лишиться. А він сказав, я по-іншому не можу. От цьому і сутність, в цьому дух українського народу. І оцей дух ми повинні передавати своїм нащадкам. Якщо він збережеться, ми ніколи не будемо чиїмись рабами. Ми будемо мати завжди свою самостійну державу. І тому хочеться подякувати в свою чергу, пане голову, і вам, що ви долучились, що ми трошки покращили це місце. Ми не втрачаємо надію Знайти мощі Петра Болбочана, кості його і належним чином віддати йому шану, бо ця людина дійсно заслуговує. Це ті українці, які, я кажу, надихали і надихатимуть нас, бо саме цей дух, дух патріотизму, дух українства, дух героїзму зберігається у нас, і ми повинні, що би то не стало, передати нашим нащадкам. І ми будемо мати обов'язково, якщо будуть такі, як Петро Болбачан, такі, як ці наші хлопці, які сьогодні, вмираючи, кричать «Слава Україні!». Ми бачили 16-літнього хлопця пару днів назад. Він розумів, що його зараз розстріляють. А він казав: помираю, але слава Україні. Розумієте, оце, хоча теж в нього є і армянська кров, але дух вже в нього переданий батьками український. Тому всім велика дяка, дяка нашим героям, які захищали і захищають нашу державу від московської навали. Слава вам, слава Україні!
Героям слава!
Царство Небесне і вічний спокій полководцю видатному Петру Болбочану, Петлюрі, так, і за що був засуджений, ув'язнений. І ось я також переглядав інформацію про нього от в інтернеті і дивився, як останні дні його перебували, тому що, будучи ув'язненим, його кілька разів виводили на розстріл, що цікаво, і ставили до стінки, і тим самим стріляли в нього холостими патронами. Це наскільки важко було це все і страшно було пережити, але натомість навіть міг змогу втекти, тому що мав своїх прихильників, але йшов до кінця, йшов за правдою і завжди був щирим українцем, тому відстоював саме права українців і нашої держави України. Мав багато успіхів і тим самим, переглядаючи інтернет, я подивився, що минулі роки було надзвичайно мало інформації, але з кожним роком ця інформація додається, доповнюється. І дуже великі останні, буквально, певне, через війну, тому що цікавляться цим полководцем.
Прийми, святий Отче, молитву від доньки. Складаю до неба свої, слізно прошу тебе, Боже, й благаю, пошли мир і щастя для нашого краю. Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти.